Друзі, бачите, один X стоїть на весь Луцький базар. Нема Х6 взагалі. Нема таких машин на базарі. Я не пойму, що не так, блядь. Ценник. 3.0 дизельочек на максимальном заряді. Така ласточка. Правильний двигатель, правильна коробка. Правильна, достойна машина. Один власник. В ідеалі, я не пойму, що не так. Перламутровий колір. Все, блядь, по тачці ляля. Одна, більш такої немає. На Луцькому базарі жодного Х6 нема. 21 500 ценник, ну і ще ж торг. Я не знаю, що вона стоїть. Лизаний, набритий, намитий, усе, он дивись, сенси відкриваються, підсвіточки, все на світі. Порог он диви такий ось, по-репенськи. Друзі, я не знаю, блядь. Ну нема на продажі в Луцьку таких машин. Ну немає, блядь. 21 500. Друзі, 21 500. Ну я ж пиздеть не буду. Предложить свою цену. Я не пойму, що цей апарат не продається. Не понимаю. Я вже заїбався його заправляти. Машина класна, машина в ідеалі. Любейшие проверки, які ви хочете. Комплектація, ну тут, блядь, ну як космолет. Предложить свою цену. 21 500 я за неї хочу. 3 літра дизель. В ідеалі. Любая проверка, доставка по всій Україні. Друзі, я не знаю, блядь. Я не знаю, в чому проблема. Правильна машина, правильний двигатель. Офіційна машина, офіціал, один власник. Чистий 2012 рік. Чистий. Ну, дивись. Ну, по тачці, ну, блядь. Як вона їде, як вона навалює, ну, не мені вам розказувати. Предложить свою цену, обсудим. Сидиш собі на розслабоні, блін. Доводчик дверей, все чітко, музика. Блядь, ну я не знаю, що ще треба людям. Не знаю. Скажіть, що не так? Нализав, набрив я його, блядь, все чітко і поїхав тепер колесами барижить. Заєбісь, короче. Все по красоті. Ой, я вам покажу з сидушками тут прикол. Таких сидінь в репках нема такого. Поняли? Нализав, намив тепер ось. Як кажуть, машини, ті, які на базар, їм їздити не можна. Ой, дверима ляпнув. Дивіться, двері ж як. Вон, диви, як закриваються. Опача. Отак от. Вадим. О, до його підходимо, у його буде машини.
Ну. На Кашкай зимню резину міняємо на всесезонку. Ой, блядь, не Кашкай, жук. Дивись, кнопочка, чирк. Диви, що робиться. Сів спеціально збоку, щоб показати вам, як відкриватися. Тут ще ж є бардачок, поняли? Так наче дивишся, немає його. Дивись, як сенці відкриваються в бардачку. Хуяк. І ось тобі бардачок. Отуди, чуєш, туди картошки можна насипати, блядь. Отак ось сенці відкриються. Даже її не глушу, поняли? Кондьорчик, щоб работав. На вулиці жарко, хай працює кондьор. Машина робить ідеально. Взагалі. Забираємо запчасті на жука.